Доброго дня, шановні колеги. Дякуємо за можливість виступити на сучасній конференції, яку ви нам надали. Незважаючи на військовий стан, на наслідки ковіду, ми все ж таки розвиваємось, євроінтегруємось, тому дозвольте доповісти мою з Борисом Івановичем доповідь щодо безперервного професійного розвитку медичної сестри в сучасних умовах та перспективах євроінтеграції в Україні. Медсестринство має три рівні освіти: молодший бакалавр, бакалавр та магістр, ну і безліч субспеціальностей, які можуть отримати майже на всіх рівнях. Це анестезист, інфекційний контроль, оптометрист, медсестра перев'язувального кабінету, операційна сестра. Щось вже затверджено, що щось ще відповідно до нашої євроінтеграції, нашого розвитку в майбутньому, але працювати над цим треба вже зараз і в закладах освіти України. Законодавством врегульовано і освітні вимоги до всіх рівнів медичних сестер, і до безперервного професійного розвитку медсестер в Україні. Ну і відповідно кваліфікаційні вимоги до бакалаврів, молодших бакалаврів і магістрів прописані в основному законодавстві, в основних законах України. Що таке медсестринство, магістратура? Це наступний рівень освіти, магістерський, для амбітних, організованих людей, які хочуть працювати старшою або головною медичною сестрою з функцією адміністратора або менеджера. Відповідно до європейських і інших розвинутих країн вимог, це може бути медсестра-практик, це може бути фахівець громадського здоров'я, медсестра-консультант, яка може відповідально приймати рішення при наданні прописаних медичних процедур або призначень. Викладач медсестринських дисциплін повинен теж буде мати медичну освіту. Ну і науковий співробітник у галузі медичних досліджень. Ми знаємо, що сьогодні вже є у нас доктора філософії, які захистили дисертаційні роботи з медсестринства, і, за моєю інформацією, близько 7 робот таких виконуються, PhD в медсестринстві. Медсестринство магістратура – це підготовка висококваліфікованих фахівців, здатних здійснювати клінічну практику на розширеному рівні та контролювати виконання такої практики іншими. Це формування лідерських, управлінських і педагогічних навичок для викладачів, для старших сестер, головних, для менеджерів медсестринства охорони здоров'я. Це поглиблення знань з організації медсестринської справи, доказової практики громадського здоров'я і підготовка до наукової або викладацької діяльності у сфері медсестринства.
Медсестринство, магістратура, основні характеристики. Ви бачите, що це другий освітній рівень, що це галузь знань охорони здоров'я, спеціальність медсестринство, ну і тривалість навчання в магістратурі наших медсестер – це від 1,5 до 2 років, залежно від форми навчання. Це може бути денна, заочна, дистанційна, змішана, дуальна. На сьогоднішній день, на жаль, завдяки пандемії і війні ми навчились уже працювати і навчатись в будь-якому форматі. Ну і кваліфікація, яку отримує випускник магістерської форми, це магістр медсестринства чи медсестра-магістр, в залежності від гендерних побажань. Вимоги до вступу на магістратуру медсестринства – це диплом бакалавра або молодшого бакалавра з медсестринства, диплом спеціаліста іншого випускника з медичного фаху. При вступі вимагаються для випускників бакалаврата сертифікати зовнішнього незалежного оцінювання або національного тесту. На сьогоднішній день вимога – це більше 100 балів при подачі документів на магістерську програму з медсестринства. Ну, мотиваційний лист або співбесіда – це вже на розгляд закладу освіти. Основні навчальні дисципліни, які плануються вивчатись і вивчаються в деяких закладах, які викладають магістерську програму з медсестринства. Ми розуміємо, що не можемо тут дуже покращити якийсь один чи деякі навички, але відповідно до наших вимог і вимог сучасності не тільки в Україні, а й в світі, ми розуміємо, що маємо добре навчити доказовій медсестринській практиці, менеджменту та лідерству в медсестринстві, взагалі в охороні здоров'я, біоетиці, професійній етиці, деонтології, спілкування як з колегами на різних рівнях, на рівні медсестер, з лікарями, з родичами, навчання якихось маніпуляцій, які пацієнти або родичі будуть виконувати самостійно. Ну і наступне – це громадське здоров'я та профілактика в сучасних умовах, психологія в медичній практиці, організація та управління системою охорони здоров'я, в тому числі і сучасні всеукраїнські такі програми, як Хелсі, має володіти медична сестра, коректно вносити дані, записи, навчитись працювати з цим. Ну і педагогіка, методика викладання в медсестринстві і основи наукових досліджень, це відповідно до того, що ми говорили вище.
Ключові компетентності випускника магістерської програми з медсестринства виходять знов-таки до вимог до спеціальності, вимог до фаху і з того, що навчають наших здобувачів освіти. Це клінічне мислення та прийняття рішень на основі доказів, організація та управління персоналом і процесами в медичному закладі, навички навчання і наставництва для підготовки молодших спеціалістів, бакалаврів, студентів як медичних коледжів, так і медичних університетів, які проходять практику на третьому, на четвертому курсі в закладах медичної допомоги, розробка та впровадження політик з покращення якості медсестринської допомоги і здійснення дослідницької діяльності у сфері охорони здоров'я. Безперервний професійний розвиток, де можуть отримати на сьогоднішній день бали безперервного розвитку медичні сестри. Це в медичних коледжах, медичних університетах, в приватних медичних закладах, як освітніх, так і всі ми розуміємо, що великі клініки, де й не дуже великі, вже проводять курси для медичних сестер різних спеціальностей. В інших закладах освіти це може стосуватись менеджменту, може стосуватись психології тощо. Ну і академічна мобільність в сьогоднішніх умовах. Ну, ще треба сказати, що з наступного року медичні сестри мають при атестації надавати певну кількість балів безперервного року розвитку, свого безперервного року то розвитку, так як сьогодні надають лікарі для підтвердження або підвищення свого кваліфікаційного рівня. Тобто оцінка професійної діяльності медичної сестри перестає бути зовсім формальною на рівні лікувального закладу, переходить на інший рівень, який можна перевірити, прорахувати і надати певну оцінку. Академічна мобільність в медсестринстві. Всі ми чули вже про академічну мобільність в додипломному навчанні в університетах, в аспірантурі, в докторантурі. Сьогодні це дуже актуальна історія для медсестринства, і вона має двосторонність. Не тільки із України треба вчитись десь, але і з нашою метою є, щоб до нас приходили вчитись із інших країн. Мета академічної мобільності – це підвищення якості медсестринської освіти, це уніфікація професійних стандартів відповідно до міжнародних норм і стандартів, це поширення сучасних практик догляду за пацієнтами, лікувальних пацієнтів, лікування пацієнтів, участі у лікуванні пацієнтів, будь то перев'язка, дієтотерапія, ерготерапія тощо. Ну і формування міжкультурних компетентностей сьогоднішніми умовами інтернету, зв'язку це можливо, і це може допомогти уніфікувати допомогу пацієнтів в різних місцях, в різних містах, в різних країнах.
На сьогоднішній день академічна мобільність доступна для медичних сестер в Україні налічує щонайменше 5 програм, 4 європейських, одна американська. Всі ви чули про Erasmus або Мелвана. Ну, сьогодні це вже доступно не тільки для тих, хто отримує освіту або післяосвітній наступний рівень лікарів. Все це доступно для медичних сестер і активно розвивається. Ну і висновки з нашої доповіді, над якою ми пропрацювали певний час. Дозвольте не зупинятись. В принципі, ми всіх проговорили. І ще раз дякую за увагу. Якщо будуть запитання, прошу направляти їх модератору. Я на всім буду старатись відповісти. Дякую за увагу. Пауза. Дополнительная. Остановить запись, да?